Поділюся з вами е, таким факапом наших.
Мгм.
Я обожнюю факапи слухати, дивитися.
В кого їх нема?
<laughs> Та, тому що це core, це інсайт, звідки ти можеш зловити, що пішло не так і на що треба звертати увагу.
Мгм.
Це, ну, відбувся такий певний технічний збій. Е, коли ми надсилали комунікацію, там в якогось партнера була знижка на маски такі косметичні.
Мгм.
Ми сформували комунікацію, і я пам'ятаю, вона починалася там «дозволь собі бути красивою». Якось отак вона починалася. І щось пішло не так, і ця комунікація послалась не на жінок, а на чоловіків. Чесно, ну, дуже класно у нас працювали, тому що нас в Інстаграмі почали там тегати з комунікацією, типу, дякую, дякую, що ви так піклуєтеся про мою красу.
Спрацювало, але не так, як ви собі думали.
<laughs> Та-та. Е, але, відповідно, там, згідно всіх правил і канонів, ми вибачилися, сказали, що це помилкова комунікація. Але от такий підхід, коли неправильно сформований сегмент, спричинив те, що ми комунікацію написали одну для жінок, пішла вона на чоловіків, і тут <laughs> пішов перекос.
Мгм.